Ну що, вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні в нас четвер, і я виїхав підробити, можливо так сказати, в таксі. Сьогодні планую попрацювати в Uber Black, Bolt Premium, Bolt Business, а також Uklon Business. І, можливо, буду запускати Онку Business. Так що якось так, додивлюйтесь відео до кінця, я думаю, буде цікава зміна. Зараз знаходжусь на Лесі Українки, 10:15, проїхав за сьогодні 25 кілометрів і заробив 403 гривні. Ось такий ранок у мене почався. Ну що, наступне замовлення по бізнесу від Bolt. Їхати на ту сторону. Їдемо до пасажира. Зараз по Bolt дуже-дуже мало замовлень. Ну, це зв'язано з тим, що шахраї не їздять, немає в них такої можливості, але вони переключились на Європу, тепер по Європі їздять. Тому що з цими обмеженнями, які Bolt ввів на території України, практично неможливо по шахрайській схемі їздити. Зараз знаходжусь на Саксаганського і виконав останнє замовлення по бізнесу. Там був простій, але його не врахували, так як я і говорив, те, що Bolt зараз не враховує чайові. Чайові, також простій і також неможливо змінити адресу. Отак Bolt бореться з цими шахраями на території України. Але є отакі групи, які працювали раніше в Україні, а зараз у них тільки по Європі, можливо. Ось і замовлення прийшло. Ми поїдемо, ділова. Поїхали кілометр. Так. Ну що, я на діловій виконав останнє замовлення, попив каву і хочу поговорити з вами про телеграм-замовлення. Так, я написав декілька груп телеграму. Деякі зовсім не відповідають, а деякі пишуть, що вони працюють тільки по Європі. Ось. Я пишу, що в Україні хочу замовити, вони написали Європа. А чому раніше, можливо, вони відповіли «Отстань». Ну, зрозуміло, що вони так пишуть, тому що замовити зараз поїздку неможливо в Україні. Зараз Дуже поменшало замовлень, але вони все-таки є. За цей тиждень мені вдалося заробити по Болтові 1390 гривень, по Уклону 1604 гривні, 6 поїздок. І також Uber Black 3233 гривні. Так що якось так. Чекаю на наступне замовлення. Думаю, що замовлень по Telegram найближчим часом не буде. Шахрайських замовлень таких не буде. Ну а далі буде видно. Ну що, наступне замовлення по Bolt Premium. 200 гривень мінімалочка. Побачимо, чи буде змінюватись ціна, якщо буде простій. Подача була 2,2 кілометри. Ну, це мінімалочка, можливо, там і кілометр проїхати і 150 гривень получить. Так, преміум. Так, добре, їдемо. Я знову на Лесі Українки і виконав останнє замовлення. Коли під'їхав, клієнт уже мене чекав. Так що підтвердить, так, підтвердить. І ждемо наступного замовлення. Це жесть, яка погода. І я взяв замовлення по уклону. Зараз приїду на місце і покажу, яке замовлення. Ось таке замовлення. Смішне об'їжджати 3,5 кілометри. Хоча, можливо, тут можна пройти. Виконав два замовлення. Одне по уклону. Замовлення. Історія 136 гривень разом з очікуванням. 8 хвилин очікування. Ну, 5 зарахувало. І також друге замовлення по Uber. Де ти Uber? Uber Black. Останнє замовлення 158,99. Чекаю на наступне замовлення. Ну що, наступне замовлення по преміум від Болта 200 гривень, мінімалочка. Також приходило по уклону 144 гривні. Ну, я зробив відміну, тому що по Болтові краще поїхати, заробити 150 гривень, чим 144 мінус комісія. Та там іще так було 6 кілометрів проїхати. Ну, такий бізнес. Так що я вирішив, що поїду по преміуму.
Пасажир уже чекає, бачите, ось точка і показує, де пасажир знаходиться. Це Гулівер рядом. Так що якось так. Бистре замовлення і 150 гривень є. Цього клієнта я вже віз. Сьогодні, до речі. І теж по преміум. Так що чекаємо на наступне. Ну що, наступне замовлення по мінімалиці від Uber Black. 820 метрів подача. Їдемо. Тільки запаркувався, тільки думав відпочити від тяжкої роботи. Але треба їхати працювати. Поки замовлення є, по мінімалочкам можливо набити касу. Не сказав, щоб це була мінімалка, але приємно те, що по центру і 198 гривень. Накатав там, ну, буквально кілометрів 4,6 кілометра за 200 гривень. Ну, це я розумію бізнес, а не по 100 гривень, як в Уклоні або в Болті. Так що якось так. Працюємо далі. Ну що, я біля Комфортауна виконав останню поїздку 356 гривень. Це я з центру поїхав. А також до цього були у мене дві поїздки. Одна по Блеку, мінімалка теж, а друга по Уклону. Теж мінімалочка. Де там дохід, замовлення, історія. 110 гривень за 3 кілометри. Зараз буду чекати тут десь. Час у нас без 15 6 і я чекаю на наступне замовлення. Цікаво, через скільки буде, чи буде воно взагалі звідси. Недовго я прочекав, як мені в центр треба забирати людину. Та берись ти, блін. Є. Замовлення є. Це дуже чудово. Я такий радий, що я виїхав з лівого берега, ну ще не виїхав, ще забираю клієнта. Їду в центр. У мене є час, я туди, напевно, доїду за хвилин 20.
І буду чекати там замовлення, тому що по центру, по мінімалкам можливо заробити кошти. Так що якось так їду в центр. Сьогодні дуже чудовий день, тому що по касі непогано йду. Проїхав вже 94 кілометри. Ну, і працюємо далі. Ну що, виконав ще дві поїздки і дві по уклону. Одна мінімалочка 111 гривень, а друга 218 гривень з лівого берега. Ось така от ситуація. Зараз на пів на сьома, і я чекаю на наступне замовлення. І наступне замовлення ближче до центру. Тепер я маршрутка. Так, це добре. Ну, треба їхати працювати. Ну що, виконав іще три замовлення. Оцю маршрутку вивіз. Три, чотири, три точки ще додаткових. Також по болту виконав. Там 2,4 кілометри за 120 гривень. І остання на вокзал 3,4 кілометри за 153 гривні. І ще приходило таке замовлення 270 гривень, яке я не повіз. Я його спочатку взяв, а потім мені по Uber прийшло замовлення, і я вирішив по Uber. Практично 9 година, я виконав ще два замовлення. І такі замовлення, які мені не сподобались, тому що дуже далека подача, а також по уклону по бізнесу і болт бізнес. Ну, такі поїздки, звісно, ну, але треба працювати. Ще зарядки вистачає, 18%. Я думаю, що пару замовлень вивезу сьогодні. І поїду вже спокійно спати. Сьогодні працюю щось по мінімалкам. 184 остання поїздка за 4 кілометри. А також була поїздка по болтові з коефіцієнтом. До речі, можна і запустити з кофами.
Поїздка. 137 гривень за 1,6 кілометра. Чекаю на наступне замовлення. А ось і наступне замовлення. Можливо, брати. Да, беремо. Героїв Сталінграда. Так, поїхали. Так. Виходимо. Uber, Uber, Uber Black. Так. Все, поїхали. Останнє замовлення. І треба вже рушати додому. Виконав я останнє замовлення. Зараз у нас без 20 11. Проїхав за сьогодні 162 кілометри. Фокусуйся. І що ж я заробив? 758 гривень це в нас по уклону. По Uber 1989 гривень. І Bolt сьогодні 731 гривня. Всього мені вдалося заробити 3476 гривень. 3476 мінусуємо те, що я буду заряджатись вдома, це 100 гривень. А також амортизація за 162 кілометри 450 гривень візьмемо. 2926 гривень мені вдалося за сьогодні заробити. Порахуємо, скільки кілометр у мене виходить. 162. 21 гривня 45 копійок за кілометр. Непогано, я б сказав. А на цьому в мене все. До нових зустрічей. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Все, до нових зустрічей. Пока.